Верховної Ради депутата Білоцерківської міської ради. Проект рішення із тими питаннями, які ми щойно обговорили, ви маєте в себе на руках. Які пропозиції по порядку денному? Прошу.
У мене є пропозиція.
Олександр. Де картинки?
У мене є пропозиція включити до порядку денного наступний проект рішення. Про висловлювання недовіри та дострокове припинення повноважень міського голови міста Біла Церква Савчука Василя Петровича. Вступаючи на посаду міського голови міста Біла Церкви, Савчук Василь Петрович урочисто присягнув вірно служити громаді та народу України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприйняття втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. На жаль, можна констатувати той факт, що на сьогоднішній день міський голова Савчук Василь Петрович забув про дану ним присягу. Згідно статті 74 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міський голова як посадова особа органів місцевого самоврядування несе відповідальність за свою діяльність перед територіальною громадою, державою, юридичними і фізичними особами. За час так званої роботи Савчуком Василем Петровичем систематично порушуються права мешканців Білої Церкви щодо проведення громадських слухань по важливим питанням життєдіяльності міста, було розбазарене та відчужене комунальне майно, що належало громаді, необґрунтовано списані мільйони борги юридичних та приватних осіб перед містом, передано всупереч громадської думки у концесію майно комунального підприємства монополіста Білоцерківводоканалу. Також, нехтуючи думкою мешканців Білої Церкви, готується до передачі у концесію інший монополіст комунальне підприємство Білоцерківтепломережа. Окрім того, міський голова не здатен контролювати та забезпечити функціонування та підтримання транспортної інфраструктури міста, що стало наслідком системних збоїв у пасажирських перевезеннях з Білої Церкви до міста Києва. Порушуючи закони України, права громадян, міський голова Савчук самоусунувся від здійснення наданих йому повноважень щодо додержання Конституції та законів України, виконання актів Президента України та виконавчого комітету, скликання сесії Ради. Відповідно до статті 5 частини 42 до частини 5 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сільський, селищний міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Втрата будь-якої відповідальності перед територіальною громадою міста, нехтування правами та інтересами білоцерківців стала наслідком втрати довіри мешканців Білої Церкви, яка вилилась у масових протестах громадян. Для запобігання подальшої ескалації конфлікту з метою уникнення можливих масових порушень громадського порядку, керуючись частиною 2 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, якою передбачено, що повноваження сільського, селищного, міського голови можуть бути також достроково припинені, якщо він порушує Конституцію або закони України, права і свободи громадян і забезпечує здійснення наданих йому повноважень. Відповідно до частини 3 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження міського голови за наявності підстав, передбачених частиною 2 цієї статті, можуть бути припинені достроково за рішенням відповідної ради, прийнятим шляхом таємного голосування не менше як двома третинами голосів депутатів від загального складу ради. На підставі викладеного відповідно до статей 8, 19, 144 Конституції України, керуючись пунктами 10 частини 1 статті 26, пунктом 16 частини 1 статті 26, частиною 2, 3 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування Білоцерківська міська рада вирішила затвердити протокол лічильної комісії про результати голосування про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Білоцерківського міського голови Савчука Василя Петровича. Достроково з моменту прийняття даного рішення припинити повноваження Білоцерківського міського голови як того, що порушує закони України, права і свободи громадян, не забезпечує здійснення наданих йому повноважень. Третє. Право здійснення повноважень міського голови Біла Церква надати секретарю міської ради Олійнику Олександру Борисовичу. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію у справах забезпечення законності, правопорядку та охоронної роботи. Прошу мій проект рішення поставити на голосування.
Малюк. Ну, та пропозиція депутата, вона не входить в такі рамки, і «Батьківщина» не буде голосувати за цей проект рішення, виходячи з чого. В сесійній залі немає 2/3 депутатів, це раз. І відставка міського голови по закону місцевого самоврядування переходить до секретаря ради. Як ми можемо надати, опять же, секретарю ради від фракції партії регіонів цю посаду? Я цього не розумію і думаю...
А він заяву вже написав про вихід.
А?
Заяву вже написав Олександр про вихід.
Хто? Хто?
Да. Або напише.
Ні, ну взагалі, давайте так. Не потрібно щось говорити, хто що написав, я її не бачив і думаю, що це недоцільно на сьогоднішню хвилину. Дякую.
Це неправда, яку він говорить свідомо. Прошу.
Шановні колеги, в мене є пропозиція по пренням прекратити. Чого? Бо я, чесно, Сан Саныч, я не розумію. Спершу дали проект рішення. Вроді є порозуміння його підтримати, його важливість даної ситуації в країні. Ні, треба вкинути зараз роздор і зараз договоритися про те, що навіть той проект рішення, який вроді би знайшли компроміс і зараз голосувати всі согласні, для чого це робити, Сан Саныч? От скажи, для чого це робити?
Володимир Михайлович, прошу.
Ні, давайте на голосування, потім
Тому була пропозиція депутата Хмельницького, ви її всі чули, так? По недовірі міському голові поставити у порядок денний сьогоднішньої сесії як другим питанням. Прошу голосувати. Хто за дане питання? Не маю права навіть називати цифри. 6. Хто проти? Хто утримався? Так, утримались два чоловіка, три чоловіка. Так, не приймається. Шановні депутати, таким чином більше.